На цій квартирі ми прожили сім років і тепер переїжджаємо. На зв'язку Катерина, і я тут нормалізую неідеальність. Сьогодні розповім невеличку історію цієї квартири. Коли ми переїжджали до Києва, Івану було три роки, тому було прийнято рішення спочатку знайти садочок, а вже потім шукати квартиру. І коли Івана зарахували в садочок, у нас почались пошуки житла. А знайти квартиру, маючи трьохрічну дитину, це ще той квест. І от ми випадково натрапили на оголошення про здачу цієї квартири. Ми були дуже щасливі, оскільки це було дуже близько до садочка та до метро. В ті часи я ще працювала на залізниці та їздила на роботу щодня, тому наближення до метро було супер важливим. Так ми тут і оселились, але думали, що ненадовго. Думали, Іванко підросте через рік-два та й знімемо щось краще. Але за два роки вирішила не шукати нову квартиру, а просто купити свою. І тоді ми розпочали пошуки квартири для купівлі. Якщо вам подобається такий контент, то підтримайте мене, щоб не загубити. Тут не про успіх, тут про реальність. Після того, як ми купили квартиру та зрозуміли, що шлях до заїзду буде довгим, ми щороку хотіли зняти більшу квартиру, тому що Іван ріс і нам ставало все тісніше. Але потім ми свої бажання переводили в гроші і розуміли, що краще їх вкласти в свою квартиру, щоб пришвидшити наш переїзд. Так і вийшло, що на цій квартирі ми прожили майже повних сім років. Якось так, всіх обняла.